Передача захисних комбінезонів лікарням Херсонщини за програмою «Стоп вірус Херсон» завершується. Лікарням Херсонської області було втретє передано партії костюмів. На сьогодні це дуже необхідно, адже відбувається наростання загрози третьої хвилі пандемії.
Ці костюми є костюмами посиленої ізоляції. І на відміну від тих, що є наразі у лікарнях, вони з ламінованої, тканина ламінована, і всі шви, подивіться, всі шви проклеєні. Ще дуже радіють лікарі, тому що є зав'язки і на штанах, і на рукавах. І сам капюшон, він скроєний таким чином, що він не падає на очі.
Цього разу було передано п'ять тисяч комбінезонів посиленої ізоляції восьми лікарням, а саме трьом медичним закладам обласного центру, обласній інфекційній, міським лікарням імені Тропіних і імені Лучанського та п'яти опорним лікарням області – міста Нова Каховка, Генічеського, Голопристанського, Каховського та Скадовського районів. Така допомога стала можливою завдяки підтримці Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД.
Сьогодні ми завершуємо один із проєктів у нашій діяльності «Стоп-вірус». Проєкт, який підтримано Агентством С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Як ми обирали сьогодні саме ці лікарні? Департамент охорони здоров'я надав нам інформацію щодо завантаженості ліжок ковідними хворими у лікарнях, і тому саме ці опорні лікарні сьогодні отримають від нас таку допомогу. Я хочу подякувати лікарям за їх самовіддану працю. Я хочу сьогодні по завершенні проєкту подякувати керівництву підприємства «Ансерглоб» пані Ольгі Загребельній за те, що півроку вони допомагали нам утримувати вантажі, зберігати надійно і е, виконувати роботи з відвантаження цих костюмів лікарням.
Свою діяльність фонд координує з Херсонською обласною державною адміністрацією та з антикризовим штабом Херсонської області, підписавши з владою відповідний меморандум. Дмитро Бутрій розказав, що на сьогодні ситуація в області не критична, адже ми єдина жовта область в країні. Та такі костюми необхідні лікарням, щоб ситуація тільки налагоджувалась.
Сьогодні ви знаєте, що Херсонська область – єдина область, яка знаходиться в жовтій зоні, але ми бачимо негативну тенденцію, тому що кількість захворюваних зростає. Тому сьогоднішня Те, що е, фонд захисту Херсона, Захист і програма ю ес ей ді, допомога в захисних костюмах нашим лікарям має важливе значення, скажімо, в загальній концепції боротьби з коронавірусом, тому що сьогодні медики у нас на передовій, і е, в першу чергу ми повинні зберегти їх, їх життя, їх здоров'я, тому що вони лікують наших, наших людей. І ця допомога допомагає їм зберегти здоров'я, да, і дає можливість, е, дає можливість працювати.
Головні лікарі та медичні працівники дуже вдячні фонду «Захист». Кожен підтверджує, що така допомога дуже корисна, адже використання засобів індивідуального захисту фінансово обтяжливе для лікарень. Один такий костюм може використовуватись всього чотири-шість годин.
Ця допомога дуже важлива, тому що наш заклад визначений як базовий заклад по наданню медичної допомоги хворим на ковід, а саме вагітним, породіллям та їх дітям. Якщо ви розумієте, тобто вагітна жінка – це взагалі завжди було щось таке святе. А якщо зараз жінка ще й зараз страждає на ковід, тому це потребує дуже великої уваги, і для того, щоб надавати їм ефективну допомогу, потрібно постійно знаходитися поряд з ними. Для того, щоб постійно знаходитися поряд з хворими на ковід, потрібне захисне знаряддя.
Наразі ситуація в Скадовському районі одна з практично найгірших в нашій області. Захворюваність дуже висока, госпіталізація збільшилась за останні два тижні. Допомога дуже нам потрібна, тому що ми вже отримували сімсот костюмів і дуже дякуємо <clears throat> за те, що влада не забуває про нас, тому що ми зараз практично вже рік на передовій боротьбі з цією хворобою.
Тому ми дуже вдячні їй за, за порозуміння, що вона допомагає нам. Це дуже зручні комбінезони, вони захищають наших медпрацівників від хвороби.
Загалом за останні півроку допомога Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД для медиків Херсонщини через фонд громади Херсона «Захист» склала двадцять дві тисячі комбінезонів для п'ятнадцяти лікарень Херсонщини та двадцять п'ять тисяч захисних масок, якими були забезпечені К П В В «Каланчак» та «Чонгар». Все це було пошито в Україні за тендером, проведеним ЮСЕЙД.